Привіт, ютубери! двадцять сьоме вересня, вітаю вас на каналі Така Америка. На східному узбережжі половина дванадцятої і починаємо огляд американських новин, топових американських новин на цю годину. Ну і одна із найбільших новин на цю годину – це те, що суд Нью-Йорка визнав президента <laughs> Трампа, до речі, в Америці екс-президент не кажеться, а завжди залишається президент. Так от, визнав його шахраєм, що йому приписують, не приписують, а вже приписали, що він маніпулював вартістю своєї нерухомості в Нью-Йорку. А якщо точніше, то він перевищив а, нібито вартість своєї нерухомості в Нью-Йорку на дві, на два мільярда двісті мільйонів доларів. Здавалося б, що тут такого, правильно? А, але коли, дивіться, я вам розкажу один такий момент, коли ти купуєш будинок, ти починаєш, це коли в дуже маленьких масштабах, коли ти купуєш будинок, ти починаєш платити позичку, повертати. І є така штука, що є е, страховка на позичку. І поки ти не виплатив, умовно кажучи, двадцять відсотків, то ти платиш додатково, коли от я, наприклад, купую будинок, це додатково сто доларів, просто так віддаєш на оце додаткове страхування. По-перше, і дуже часто люди роблять, вони купують будинок, щось там зробили, і тоді роблять, називається re-evaluation, тобто переоцінку будинку, і, наприклад, ти позичив сто тисяч доларів, купив хату, щось там підмарафетив, подивився, потім зробив переоцінку, дивіться, тепер ця хата коштує вже не сто тисяч, а, умовно кажучи, двісті тисяч. Хоча такого не буває, ну але сто двадцять буває, там сто тридцять, ви там свій підвал підробили, комнату відремонтували і так далі. І тоді банк дивиться, ага, ваша хата коштує вже там, умовно кажучи, двісті тисяч, а ви банку винні сто тисяч. Значить, що? Ви вже п'ятдесят процентів ніби повернули. Значить, що ви не платите цю страховку. Ну і відповідно, коли у вас є, наприклад, нерухомість вартістю два цілих два мільярда доларів, то ви можете більше грошей брати і так далі. Так от, а Трампа визнали винним в цьому, і тепер наступного тижня розпочнеться суд, і там декілька варіантів. Або на, на, до речі, сотні мільйонів доларів штраф, або навіть е, деякі з цих нерухомостей з нього заберуть. А деякі з цих нерухомостей доволі таки відомі. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Один вдома», так от а, друга частина в Нью-Йорку, да, «Загублений Нью-Йорку». Так от, саме в одному із трамповських готелів а, Кевін там бігав <laughs> і ходив. Так от, Доволі така велика новина, і знову ж таки це все підганяється, як ви розумієте, під вибори. Ось, а під вибори сьогодні починається так само а другий, другі дебати республіканські почнуться вже аж пізно ввечері в Каліфорнії. Ось, і найбільша головна біль для республіканців, що вони пробують знайти які-небудь рычаги, вибрати кого-небудь, аби тільки не Трампа. Тому що, в принципі, Трамп, він, як вам сказати, він просто бере собі таку етикеточку республіканця, але він ні в якому разі не є ніяким республіканцем, більшість республіканців його таким не визнають. І в двадцятому році, наприклад, вони погодились на те, тому що будь-хто, аби тільки не демократи. Виявилося, що Трамп, можливо, навіть гірший, або хто його знає, чи гірший, чи кращий. І от зараз у них головняк знайти кого-небудь, хто може протистати е, просто популістичному Трампу. Ну, от це таке анонсова така, по суті, новина. Сьогоднішні другі дебати будуть, чи вдасться кому-небудь хоча б наблизитись, скажімо так, до Трампа. Ну і продовжуючи, знову ж таки, Трамп, трамповські новини, тут уже Трамп-Байден. Якщо ви пам'ятаєте, вчора Байден завітав до страйкарів у а, Мічиган, там, де протестують профспілки а, проти автовиробників американських. І сьогодні туди вітає Трамп. Так от, а, то, що скаже Трамп сьогодні, ще, так сказати, не до кінця зрозуміло, хоча е, доволі легко передбачити, тому що він приблизно завжди говорить те саме. А пікантність ситуації заключається в тому, що Трамп завжди був проти профспілок. І тут йому треба йти, балакати з цими профспілками, яких він, <laughs> по суті, не, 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 не приймає і не вітає такі, такі, таку штуку, як профспілки в американській, в американському житті, економіці і так далі. Ось, і що Трамп робить, він, як зазвичай, закидує просто популістичними заявами. Щоб відвернути увагу від себе, Байден поганий, Байден забирає роботи в Китай там і так далі, я вас зроблю багатими і так далі. Нічого, ніякої конкретики. І так, в принципі, завжди було. Якщо ви просто подивитесь його дебати, наприклад, двадцятих років, все завжди зводиться до таких дуже приємних слів, які дуже, так, ви знаєте, на вуха лапшу так класно лягають вони, але ніякої конкретики, ніколи конкретики нема. Хоч відносно війни, хоч відносно того самого забору, каже, я побудую забор, але за нього заплатять мексиканці.
Коротше, забор то він почав будувати з Мексикою, між Мексикою і Сполученими Штатами, але мексиканці за нього ж не платили. Ось. А Байден все своє життя, до речі, був за профспілки, тому що він, в принципі, виріс в такій хвилі підтримки простих людей, робітників і, в принципі, взагалі, якщо так дивитися, то демократична партія, вона думає менше про людей із мішками доларів, а більше якраз про звичайних людей з їхніми звичайними проблемами. Ось, ну і як результат, коли вчора Байден, знову ж таки, я повторююсь, вчора це говорив, він перший з діючих президентів, який а, пішов прямо туди в маси людей, страйкарів цих, пікетників, і, в принципі, дуже тепло його, скажімо так, прийняли. Ну, але пікети продовжуються. Ось, ну і по державних справах, шатдаун, це зупинка американського уряду і, в принципі, всі державні структури по вертикалі, з самого верху до самого низу. Все йде до того, знову ж таки, повторюсь, що рішення не буде. Більше того, оглядачі дивляться на те, що прірва між позицією республіканців і демократів тільки побільшала. Тобто дні, днів залишається менше, а прірва залишається більшою. І тепер просто, знаєте, пішло, пішло в тему із серії like, «Сам ти дурень», отак. І рішення нема, а йде звинувачення. Одні одного звинувачують, а рішення немає. І ось іще одна новина по державних структурах. Є така організація ФІМА. Це федеральна, федеральний фонд, який покриває шторми різного роду, різного роду, коли урагани проходять, затоплення і так далі. Тобто велику розругу федерального масштабу. Так от, цей рік був особливо такий важкий, і пожежі були, і урагани, і урагани були і на Сході, і на Атлантичному узбережжі, і на, Тихо, на Тихоокеанському, і у фонду закінчуються гроші. Ось, ну, в принципі, як вам сказати, рік то ось-ось уже закінчується в кінці цього тижня і починається новий рік. Тобто вони нібито втиснулися в бюджет минулорічний, але вони, виходить, вибираються під ноль. І тут світить оцей же ж урядовий шатдаун. Оця урядова зупинка. І цей фонд ФІМА, він, в принципі, щоб перестрахуватись, тому що, знову ж таки, невідомо, наскільки цей затримка чи зупинка уряду може тривати.
Вони притримують от на сьогоднішній день е, майже три мільярди доларів виплати там на будинки, я не знаю, на різного роду розруху, тому що, в принципі, невідомо, що буде, так сказати, завтра чи от в ближні місяці. А, трошечки а, про інтернаціональні новини. Згадується Україна і згадується в позитивному ключі Вашингтон Пост. Давненько вони, в принципі, нічого не говорили про Україну, а вони е, написали таку статейку про те, що Україна дуже часто е, згадується як корупційна країна там і так далі. Але е, на цей раз стаття про те, що під час війни Україна бореться і на корупційному фронті так само. Згадали і яйця, і курточки там, і так далі, всю цю штуку, і розказали, що в принципі не стоїть на місці, і видно здвиги, тобто от такий позитивний момент. А із національних, інтернаціональних і ще новин згадується так само про Карабах, але, на мою думку, вони недостатньо глибоко зайшли. Вони, в принципі, почали описувати конфлікт останніх декілька десятиліть, але якщо ви трошечки цікавились, то цей конфлікт уже більше століття йде в цьому регіоні. От, але про це згадується, знову ж таки, про біженців, про те, що на диво, хоча, знову ж таки, в принципі, не зовсім на диво, якщо розібратися, конфлікт закінчився так швидко, знову ж таки, тому що вплив Росії в регіоні впав дуже крепко. Ну і ще така нібито інтернаціональна новина, яка займає в деяких газетах найперше місце навіть на цей момент, це те, що два місяці тому один американський солдат е, втік в Північну Корею. І за весь час таких було небагато, але це не перший випадок. Ось так от американський солдат е, з, з Південної Кореї, якщо ви не знаєте, там американці тримають свій гарнізон весь час з п'ятдесятих років, е, коли була південно-корейська, північно-корейська війна, чи як там на виворот. Ось, і там є свій гарнізон, і цей солдатик, що там трапилось, не описується. Родичі навіть не розуміють, що відбулося там. Тобто це було вісімнадцятого липня, тобто вже більше ніж два місяці тому він перебіг, попросив притулку. Ну, я знаю, я, до речі, ви не повірите, я зустрів одну людину, які от мають такі схили, але я думаю, відносно, що Америка погана країна, краще Північна Корея. Я знаю одну таку людину персонально, мабуть, зроблю от окремий сюжет саме про це.
Так от, а, він попросив притулку, а там притулку йому не дали. І на диво, дивіться, його визнали винним, що він перетнув кордон там і так далі. А визнали винним і повернули назад в Америку. Він зараз вже в Америці. А що дивно, що зазвичай Північна Корея таких от а, біженців, <laughs> біженців умовних вони використовують в своїх цілях, і вони добуваються якихось там додатково там пару мішків рису там і так далі. На цей раз не, невідомо чому вони відпустили і от буквально там от провели плюс-мінус от два місяці. Це ну, не, не такий а, великий а, строк, я б сказав би. Ось. Ну і а, трошечки я пропустив ще про корупцію. Це те, що, вірніше, тут не корупція, це, вибачаюсь, це не корупція, а монопольний комітет чи антимонопольний комітет американський взявся тепер за Amazon. Якщо ви слідкували за новинами, декілька тижнів тому під роздачу попав Google, чи він зараз під роздачею. Але зараз беруться і за Amazon, який, в принципі, це компанія варта один трильйон триста мільярдів, плюс-мінус там, це е, дуже дорого. Якщо ви не знаєте, це найбільший інтернетовський магазин в Америці. Ось, є малесенькі, і от їх тепер звинувачують в монополізмі там і, як вам сказати, притримування і маніпулювання цінами і так далі. Так що тепер дійшла черга і до Амазона. Ну і останні новини на сьогодні, чи остання новина, з якою я сьогодні поділюся з вами, це із новина з Лос-Анджелеса. Місцева Лос-Анджелес Таймс описує історію одного дядька, якого поліція тричі підстрелила в дві тисячі вісімнадцятому році, аж в, в січні дві тисячі вісімнадцятого року. Це майже пройшло шість років. А ситуація трапилась така, що він йшов по вулиці собі просто в магазин, доставав мобільний телефон, поліція його оточила. Один, одному поліцейському здалося, що це достає, він достає пістолет. Вистрелив перший, перший вистрілив, ви знаєте, починається паніка, всі починають стріляти, по нього, в нього попало три кулі, в плече, в ноги там і так далі. Ось, так от, а, закінчився суд з цієї справи, і цей дядько, ну, як ви розумієте, він вижив, дякувати Богу, але е- лікування і всі такі штуки, ну і психологічні травми. А так от, суд присудив, щоб йому держава заплатила два мільйона триста п'ятдесят тисяч доларів компенсацію за оцю таку штуку, що з ним відбулося. Так що такі новини на цей момент. Всього найкращого. Знову ж таки, якщо дотерпіли до цього часу, з вас подобайка, підписка на канал. Вам нехай щастить, все буде Україна. Зустрінемось завтра.